Добрий вечір. На каналі Тоніс «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Сьогодні на селі проживає більш як третина населення України – 15 мільйонів людей. Проте соціальні умови сільського життя, розвиток села із року в рік залишаються незадовільними. Сільській дитині важче здобути якісну освіту, у деяких селах немає шкіл. Людям складно дістати належного і швидкого медичного обслуговування. У сільській місцевості проблеми накопичувалися роками. У деяких селах люди намагаються за власні кошти створювати собі достойні умови життя. Деякі села такої змоги не мають, а тому просто виживають. За останні кілька років 200 сіл зникли з мапи України. Експерти агровиробництва наполягають, країні треба перейняти успішний європейський досвід керування територіями. З ними погоджуються, зокрема, і у політичній партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП». Децентралізація – це не розділення країни, а створення можливостей для розвитку територій. Більшість українців не до кінця розуміють, які ж переваги може принести саме для них ця зміна повноважень. Найперший плюс для села – сільрада одержить більше прав. Людям не потрібно буде їхати в район чи область. Більшість питань можна буде вирішити на місці. Експерти визначають, що реформа децентралізації процес непростий, але вкрай необхідний. Проте сьогодні найважливішим є все ж створення громад, спроможних до реалізації важливих для людей повноважень, а саме первинна медицина, дошкільна і шкільна освіта, культура та спорт, благоустрій і комунальні послуги, охорона порядку та пожежогасіння, соціальні послуги, містобудування. Окрім перекладення владних повноважень на місцеву владу, необхідно провести і фінансову децентралізацію, тобто більша частина з того, що заробляє громада, повинна залишатися для розвитку села. Громада зможе сама розпоряджатись заробленим. Як це зробити? Про це говоримо з Олександрою Шереметьєвою, головою Омельницької сільради. Пані Олександра приїхала до нас з Полтавщини. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пані Олександро, коли у селян виникає якась проблема, куди вони біжать? До сільського голови, до вас. Але ж є такі проблеми, які ви вирішити не можете. Які проблеми ви можете, а які не можете вирішити?
Взагалі сільський голова зобов'язаний вирішити любу проблему, якщо прийшла до нього людина. Але в якому плані можуть вирішити? Одну проблему він може вирішити зразу на місці. Іншу проблему він розказує людині, ну, дохідно розказує, як це зробити, до кого звернутися, як допомогти. І, мабуть, з цією метою на сільських територіях сьогодні працюють соціальні працівники.
Ці соціальні працівники якраз і виконують оту ланку, зв'язок між місцевою владою і, наприклад, районною чи обласною владою, для того, щоб людині допомогти зібрати документи, підготовити їх високоякісно, розказати, як їй доїхати і що це людині буде коштувати. Взагалі, сільські ради покладають великі надії на процес децентралізації.
А навіщо вам ця децентралізація?
Розумієте, ця децентралізація потрібна не мені особисто і не любому сільському голові. Вона в першу чергу потрібна пересічному громадянину нашої територіальної громади. Тому що він зможе вирішувати всі ці проблеми на рівні, базовому рівні, тобто міста, селища, села. Але ж, на жаль, розробники закону України або проєкту закону України про децентралізацію в основу цього процесу все ж таки поклали адміністративно-територіальну реформу. Тобто створення нових адміністративно-територіальних одиниць, і вже їм будуть передавати ці повноваження. Але вони забули, що 15 років назад всі ці повноваження, які сьогодні нам передають, вони були в нашому розпорядженні. Потім вже, реформуючи органи місцевого самоврядування, їх у нас забрали. 15 років пройшло, і сьогодні повертають їх нам назад.
А на вашу думку, що треба зробити? Які у вас мають бути повноваження у селищних рад?
Ну, найперше повноваження, вибачте, що от я так кажу, як запрягаю вроді коні. Так от я кажу це з цією думкою. Все-таки я розробникам цього проекту кажу: хлопці, не мучте скотину і злазьте з воза. Або ж беріться, радьтеся і робіть так, як треба. Чому я про це говорю? Так от відносно дуже серйозно. Тому що в основи життя любої громади лягають що? Гроші. Тобто фінансова її спроможність. Ми можемо говорити про фінансову спроможність тільки тоді, коли кажемо, чи здатна дана громада забезпечення виконання цих повноважень. От освіта, вона в нас була. Ми сьогодні для того, щоб підтримувати її, цю освіту на своєму рівні, розробляємо відповідні програми. Програма, наприклад, «Сільська школа 2014», яка діє в наших сільських громадах. І ми виділяємо кошти і на підвезення дітей, і на харчування, і на відзначення, будемо казати, дітей, які навчаються на відмінно. Все це добре, ви розумієте? Але не можна сьогодні отак говорити, що територіальна громада повинна фінансово бути спроможна тільки тоді, коли її приєднують до якогось селища або міста.
Як взагалі приєднати сільську територію до міста? Це взагалі безглуздо. Розумієте, цього робити не можна ні в якому разі. І от я сьогодні дуже рада, що ми в нашому об'єднанні політичному, аграрному об'єднанні «Заступ» поставили собі за головну мету. Якщо ми приходимо в Верховну Раду, ми сьогодні в першу чергу всі закони, які мають відношення до сільських територіальних громад, приймаємо тільки після того, як ми порадимося з сільськими головами і селищними головами. Ми тільки тоді будемо їх приймати, коли нас підтримають широкі маси сільського населення. Бо тільки тоді, коли в основу положать фінансову спроможність громад, а не 20 кілометрів, 20 кілометрів, 400 квадратних кілометрів, так от ви знаєте, ці 400 квадратних кілометрів за рахунок земельних податків забезпечать фінансову спроможність громади. Та не буде такого. Ви віддайте, будь ласка, податки нам за землю, залиште їх у нас. Залиште єдиний сільськогосподарський податок у нас. І, будь ласка, залиште хоч 60% податку на прибуток з фізичних осіб. Чому я звертаю таку на це увагу? Тому що сьогодні ми здаємо земельні паї в оренду орендодавцю. І орендодавець нам платить орендну плату. З цієї орендної плати ми платимо податок державі. І оцей податок сьогодні складає 500, від 500 до 1000 гривень з одного земельного паю. Але він нам не попадає в сільську раду. Він попадає там, де зареєстрований агрохолдинг. А агрохолдинг де зареєстрований? Як не в Харкові, так в Києві, так в Полтаві. І от наша громада дотатує, ви розумієте, великі міста і великі, будемо казати, такі об'єднання. Ми не можемо цього робити. Ці кошти повинні залишитися на тому гектарі землі, який їх виробив, ці кошти, на якому зароблені ці кошти. На жаль, розробники проєкту цього не бачать. І тому селяни покладають сьогодні велику надію на наше об'єднання політичне «Заступ», що ми все-таки зуміємо переконати розробників, що їхній підхід помилковий. І щоб не було так, що ми зробимо реформу, а потім назад не буде ходу. Тому що, кажуть, в сільській місцевості не розвивається бізнес. Та вибачте мене, на моїй території працюють великі промислові підприємства. Але знову стоїть, і землю виділили їм, і вони розвиваються. Але знову стоїть питання, що кошти вони перераховують там, де вони зареєстровані. А зареєстровані вони, на жаль, у великих наших містах. Оце й все проблема.
Зрозуміло. Знаєте, ви так добре все розповіли, навіть не хотілося вас переривати питання. Дуже дякую вам. Про місцеве самоврядування на селі ми говорили з Олександрою Шереметьєвою, головою Омельницької сільради з Полтавщини. У наступному «Агропульсі» будуть нові теми. До зустрічі на телеканалі «Тоніс».